Ще у дитинстві Вів'єн зрозуміла, що буде акторкою, і закінчила Лондонську академію драматичних мистецтв. Вів'єн двічі виходила заміж. У першому шлюбі народилась дочка Сюзанна, а з коханим усього свого життя Лоуренсом Олів'є акторка прожила тридцять років. Саме Лоуренс запропонував Вів'єн спробувати себе на роль Скарлетт О'Хара. Претенденток на цю роль було більше тисячі, але Вів'єн була поза конкуренцією. Ця роль внесла її до списку найгарніших акторок двадцятого сторіччя. вісімдесят перший день народження святкує режисер Кіра Муратова. Свій перший фільм вона зняла у двадцять вісім, зіграла у кількох фільмах, але потім відмовилась від акторської кар'єри, адже бачила себе виключно по той бік камери. Кіра Георгіївна не любить уваги кіношних тусовок. Інтерв'ю дає неохоче і вкрай рідко, а її режисерський феномен визнаний далеко за межами України. тридцять чотири сьогодні Ксенії Собчак, одна з небагатьох російських журналісток, які не бояться казати правду. Її розум та інтелект дратує бюрократію, і водночас вона побоюється цю сміливу жінку. А ще Ксенія вважає себе щасливою, бо займається улюбленою справою і має коханого чоловіка.